Слава Ісусу Христу! Як християни можуть вплинути на геополітику та долю всього світу? Сьогодні, в двадцять першому столітті, людство дійшло до піку розвитку завдяки християнській вірі в Бога. Величезний список вчених християн, які збагатили нашу планету своїми відкриттями, це підтверджує факт. Але, досягнувши висот, люди сказали: Бога немає. Тоді світ зруйнували дві світові війни, і людство не звернулося до Бога. Переписали історію, там викладають атеїзм, безбожжя та походження людей від звіра, проповідують релігію Вавилону, поєднання з царями земними та цим світом. В результаті в двадцять першому столітті цілі нації опускаються на повний рівень дикості. Інші країни залишаються більш-менш цивілізованими. Однак цей рівень визначається не наявністю знань чи технології, але духовністю, моральністю, совістю, честю, вірою людей у Бога і проповіддю Євангелія Ісуса Христа. Сьогодні артистам кіно та їхнім героям люди поклоняються, випускають сувеніри, статуетки, наслідують і носять одяг з їхніми зображеннями, публікують та обговорюють про них на своїх сторінках у соцмережах. І це вже йде не просто кіно, а це вже йде справжнє поклоніння. І люди, і, на жаль, багато віруючих людей вже втратили час, цінність Слова Божого і дари Духа Святого, які Він дав церкві. Вони поринули у перегляд кіно, а не вивчення Біблії. Переступають через совість і не зберігають вірність, забули про справедливість, наслідуючи таких же героїв кіно, міфічних бісів. Діти Божі втратили статус дітей Божих, ставши фанатами штучних вічних. Вони втратили народження згори, втратили можливість жити вічно і творити з Богом, з Богом по-справжньому. Люди створені вічними спочатку. Адам і Єва спочатку не мали гена смерті, але дерево пізнання їх привабило більше, ніж спілкування з Богом. Дерево життя стало їм нецікавим. Також і сьогодні християни втрачають години на день на перегляд кіно, інстаграма, знаменитостей, там блогерів і п'ять хвилин на прослуховування Слова Божого. Вони чекають на життя вічне, але ми знаємо, що сталося з першими людьми, які нехтували Богом.
Бог їх вигнав із раю, щоб вони не скуштували від дерева життя і не стали вічними. Сьогодні діти Божі роблять те саме, що зробила перша сімейна пара, і чекають на інший результат. Але Бог, він не змінюється. Невже його думка змінилася через шість тисяч років? Ні, адже він Бог, а не людина, щоб йому змінюватися. Ось, і підписуйтеся на наш телеграм-канал Салтаненко в телеграмі для того, щоб не пропускати нових відео. Слава Ісусу Христу!